Чому влітку вага може зростати навіть на е, правильному харчуванні і на спорті? Тому що в нас з'явилися от такі от смаколики, і е, хтось може сказати, що я їм його тазиками. Правильно, тому що вони смачні, вони сезонні, всі хочуть насолоджуватися літко і вітамінами, і це супер круто. Але а якщо ми їмо без міри, то, звичайно, в нас можуть бути е, скачки інсуліну, дає на підшлункову, дає на, до речі, животик дуже сильно випираючий. Ну і, звичайно, це жири. Для того, щоб ви не, не втрачали нагоди і насолоджувалися цими смаколиками, не забороняли самі, я дуже рекомендую взяти Active Slim для того, щоб контролювати цей баланс, тому що він дуже класно працює з вуглеводним і жировим обміном, а фрукти – це